Росіяни знову збили усі дрони. Цього разу збивали наші безпілотники нафтопереробним заводом Афіпським. Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі 26 вересня, п'ятниця. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Окрім того, що страждав, палав Афіпський нафтопереробний завод, один з найпотужніших на території російської терористичної організації, також підірвалось 15 цистерн. Феноменально прекрасні кадри, я вам продемонструю. Цистерн з паливом. Спочатку сказали, що це просто так трапилось, а потім почали запідозрювати, тому що були випадки вже влітку, коли фури під'їздили і робили неприємності для росіян. Поговоримо також про те, що нібито пообіцяв Володимиру Зеленському Дональд Трамп, яке озброєння дати, і воно може у нас з'явитися, і це справді хороша зброя, хороші ракети. Наперед так скажу. Ну і, звичайно ж, поговоримо про те, що гроші, заморожені активи Російської Федерації, можуть з'явитися в Україні. Вже є навіть схема, і її можна справді втілити в життя. Ну і, звісно ж, Маргарита Сімонян бідкається, тому що не стало пропагандиста, її чоловіка Тиграна Кеосаяна. Про це також згадаємо. Перед тим, як розпочати, попрошу вас обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте і поділіться нашою розмовою. Це важливо. Давайте разом просувати україномовний контент і, звичайно ж, боротися проти російської пропаганди. І сьогодні у нас 1-0 на користь Сил оборони України і України, тому що, знову ж таки, Кеосаяна немає. Так от, українські безпілотники вночі уразили Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краю Російської Федерації. Я вам покажу ці прекрасні кадри і розповім, що ж це відбувалося. Так от, після влучання на території підприємства спалахнула пожежа, ймовірно, на одній з установок первинної переробки нафти. Атаку дронів і подальше займання підтвердили в оперативному штабі російського регіону, а згодом підтвердив і Генштаб Збройних сил України, якому ми значно, звичайно ж, будемо йому довіряти, а не тим окупантам. Тамтешня влада сказала, що пожежа спалахнула в ніч на 26 вересня, нібито через падіння фрагментів безпілотників. Ну, я вже казав, так, що фрагменти безпілотників – це найстрашніша зброя, яку мають наші сили оборони. Саме ураження відбулося десь орієнтовно в другій годині ночі. Проектна потужність з переробки нафти Афіпського нафтопереробного підприємства понад 6 мільйонів тонн на рік, що становить понад 2% загального обсягу нафтопереробки Російської Федерації. Завод виробляє дизельне паливо, газовий бензин, газоль, мазут і сірку. Він входить до групи «Сафмар» і є одним із найбільших на півдні Росії. Сили оборони неодноразово вражали цей завод раніше, що призводило до зупинки його роботи. Попередні удари наносилися, звичайно ж, мадяром. Він показав дорогу, він показав, як це робити. Цього разу не кажуть, хто саме влучив, але подяка велика нашим оборонцям. Окрім цього, хочу вам показати прекрасні кадри. Навіть помовчу, аби ви гарно собі насолодилися.
Под локомотив, и этот локомотив этот взорвался. Хлопок.
Загорится, и взрывается еще больше. Отцеплять и на орудный остаток начинает гореть.
Якщо ми заглянемо на карту, я зразу хочу вам сказати, де це було. Ось карта, і від Криму нашого рухаємося до білоруського кордону. От є Брянська область і Смоленська область. Десь на кордоні з Білоруссю, орієнтовно десь ось тутечки, на цих от напрямках. Що відбулося? А відбулося, друзі, наступне, що залізничний перегін Рудня-Голинки, ДТП на регульованому переїзді без червоного працівника. Зійшли перші 15 вагонів, із них перші 12 цистерн з бензином. Сталося займання. Ну, ви бачили, яке там займання, просто прекрасно все вибухає. Спочатку казали, що це неприємність, так, випадковість, але згодом росіяни почали заявляти, що інцидент стався не випадково і нібито на залізничний переїзд неподалік білоруського кордону з намірами заїхала вантажівка і зупинилася. За даними тамтешніх телеграм-каналів, під час цього інциденту члени бригади локомотиву, яким вони керували росіяни, кажуть, що автівка зупинилася і далі не рухалася. Слухайте, ну я вам хочу нагадати, що 1 червня була у нас операція «Павутина», і саме фургони, фури використовували наші Служба безпеки України, аби підіймати безпілотники і бити по стратегічній авіації Російської Федерації. Цілком можливо, і цього разу спрацювали таким же чином. Оточення є на фронті, і про це кажуть самі російські воєнкори. Я спочатку вам розповім, а потім продемонструю. Домовились? Так от, Збройні сили України оточили росіян у трьох котлах на Покровському напрямку. Про це повідомляють самі російські воєнкори. За їхніми словами, українські дрони знищують конвої забезпечення, через що війська Російської Федерації залишаються без логістики. Звільнено понад 330 кілометрів квадратних та 16 населених пунктів. Спроби перекинути підкріплення закінчуються їхнім знищенням. Це кажуть воєнкори російські, до речі, це і західна преса каже. Дивіться, я вам продемонструю, як виглядає мапа на Покровському напрямку. Ось це іноземна преса демонструє червоні такі от силуети окупантів. Це от верхній котел, середній і нижній. Тепер давайте я перейду до мапи і покажу вам на мапі і промалюю. Ось так от.
Прибираємо Смоленськ, там хай собі догорає, і рухаємося до Покровського напрямку. Ось Покровський напрямок. І я найбільше я довіряю, знаєте кому? Нашим воїнам. Є такий бахмутський демон, стежу за цим воїном вже в телеграм-каналі більше, майже з початку повномасштабного вторгнення, і йому 100% довіряю. Він на всіх напрямках був. Так от, це перше оточення, це друге оточення, і тут встановлюється зараз контроль, третє оточення. Повідомляється, що наші бійці зайшли ось таким от напрямком і повідрізали росіяни, тримають тут позиції. Так, що каже також бахмутський демон? Про те, що на ранок, на сьогодні, на 26 вересня, що вони поки що не хочуть здаватися в полон і намагаються в цих оточеннях відстрілюватись. Але каже бахмутський демон, що їх планомірно, чітко знищують і попереджають: або ви здавайтесь, або будете просто всі ліквідовані. Поки що вони вибирають другий варіант, але я думаю, найближчим часом там буде поповнення обмінного фонду, тим паче, що там це вже така регулярна акція, де окупанти зберігають своє життя, а потім потрапляють в обмінний фонд, і таким чином ми можемо повертати своїх оборонців, які зараз є на чужині. Рухаємось далі. Наш головком Сирський доповів, що на українсько-угорському кордоні зафіксовано заходи дронів-розвідників у повітряному просторі України. Ймовірно, це угорські дрони. Попередньо вони могли проводити розвідку промислового потенціалу в українських прикордонних районах. А Володимир Зеленський каже, що йому доповів Сирський. І каже наш президент, що доручив перевірити всі наявні дані та невідкладно доповісти щодо кожного зафіксованого факту. Вже вийшов міністр закордонних справ Угорщини Сіярто і сказав, що Зеленський збожеволів, такого не може бути. Але ми знаємо цю Угорщину, ми знаємо цю владу, мається на увазі владу в Угорщині, як диверсанти заходили на наші західні території, розпитувалися про промислові об'єкти, це вже було. Тому чи повіримо ми, що залітали безпілотники? Звичайно, що повіримо, тому що Орбан і вся його свита абсолютно є прокремлівськими, перепрошую. Нарешті, ви знаєте, от вчора давав Володимир Зеленський інтерв'ю Axios Show, де він сказав, що є певна домовленість з Трампом про певний вид озброєнь. Але тоді Зеленський сказав, що я назву номенклатуру озброєння скажу вже при виключених камерах. Так от, що я вам хочу сказати. Видання «Телеграф» пише, що президент України Володимир Зеленський просив далекобійні ракети «Томагавк» на закритій зустрічі з Дональдом Трампом. Український президент сказав своєму американському колезі, що високотехнологічна зброя допоможе провести диктатора Путіна до столу переговорів для обговорення мирної угоди. Кілька джерел «Телеграф» повідомили, що прохання було висловлено під час зустрічі двох лідерів, яке відбулося в кулуарах Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Зазначається, що в інтерв'ю після зустрічі Зеленський сказав, що Трамп був прихильний до його прохання про надання крилатих ракет великої дальності, які б дозволили Києву завдати удару по Росії. Водночас невідомо, чи будуть успішними спроби Зеленського отримати від США ракети «Томагавк» з дальністю польоту до 1500 миль і боєголовкою вагою, там бойова частина майже півтони, 450 кілограмів, крилата ракета набагато ефективніша за будь-яку подібну зброю великої дальності, надану Києву західними союзниками. Нагадаю вам, колишній президент США Джо Байден відхилив подібне прохання, яке було частиною 10 пунктів. Пригадуєте, передавав 10 пунктів плану перемоги Володимир Зеленський, і Байден відмовив. Надання цих ракет великої дальності було б визнано надто ризикованим тоді, але зараз ми знаємо, що нібито Трамп, і це Володимир Зеленський казав в інтерв'ю цьому, що Трамп дав згоду використовувати їхнє озброєння і бити по території Росії ударами у відповідь. Якби в нас з'явилися томагавки, то вони б діставали до Москви спокійно, до Санкт-Петербургу спокійно. Ви розумієте, і це як метод тиску. Це не відразу, що ми будемо запускати, а це як просто сильна рука і карти вже в силах оборони України. Пригадуєте, Дональд Трамп казав, що у нас немає карт. Тепер ці карти можуть з'явитися. Європа намагається відібрати кошти в Росії, але зробити це в правовому порядку і так, аби не порушувати різні юридичні нюанси. Ви знаєте, що заморожені активи не хотіли наші європейські партнери і друзі вилучати, тому що побоювалися, що тоді вони стануть інвестиційно непривабливими, плюс Росія зможе подати якісь позови. Що продумали? І, до речі, рушійною силою цього є канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він закликав Європейський Союз використати заморожені російські активи для фінансування військових зусиль України, заявивши, що це може розблокувати кредит у 140 мільярдів для Києва і продемонструвати готовність витримати у протистоянні з російською агресією. Різко змінивши позицію Берліна, який раніше скептично ставився до використання заарештованих російських коштів, Мерц заявив, що кредит має йти на закупівлю військової техніки, а уряди країн ЄС узгоджуватимуть придбання разом із Києвом. Про це пише Financial Times. У статті Мерц у цій статті наголосив, що ЄС має знайти юридичний механізм для використання цих коштів, наголосивши на необхідності систематично і в значних масштабах підвищувати ціну російської агресії. Тобто, що пропонує Мерц? Щоб країни європейські брали кошти під нульовий кредит і давали ці кошти російські заморожені Україні з умовою, що коли буде завершення війни, Росія сплачуватиме репарації, і ці кошти підуть європейським країнам, ну там механізм складний, а європейці повернуть ці кошти на заморожені активи Росії. Ще один механізм – це випуск єврооблігацій, і ці єврооблігації теж під нульовий відсоток будуть куплені в європейські країни за заморожені активи Російської Федерації і будуть лежати на депозитаріях, чи де вони там будуть лежати. Тобто це не є вилучення коштів російських, а це таке або тимчасове тримання, використання, або ж заміна на єврооблігації. Такий механізм прийнятний і так виглядає, друзі мої, що, скоріш за все, вдасться ці кошти вилучити. Ну і 140 мільярдів, слухайте, Володимир Зеленський казав, що в наступному році треба ще знайти 60 мільярдів, аби далі вести оборонні дії проти окупантів. 140, ну дивіться, це фактично 2 роки ведення бойових дій. Ну, бо частину ж будуть допомагати європейські країни, але проблема з коштами таки справді є. От вони знайшли ці кошти. І, скоріш за все, кажуть експерти, що ці кошти зможуть нам видати наші партнери. Також Німеччина допоможе Україні розробити системи, здатні знищувати російські заводи з виробництва БПЛА. Це дуже важливо. Та працює над використанням російських заморожених активів. Про це я сказав, тому що цього разу це сказав очільник оборонного комітету Бундестагу Томас Рьовекамп. Так от, він теж підтвердив роботу над замороженими активами і те, що будуть допомагати розробляти зброю, аби нищити Алабуга далеко. Ви знаєте, там є вільна економічна зона, де всі збирають від неповнолітніх і до представників африканського континенту, збирають ці от герані. Нагадаю вам, що навесні чи десь на початку літа Володимир Зеленський літав до Берліна, і була підписана угода з німцями про те, що разом будемо виробляти далекобійні крилаті ракети. Дуже багато у нас є обіцянок, дуже багато є анонсів, і хочеться сподіватися, що найближчим часом ми це все побачимо на полі бою. Нагадаю вам, що 28-го, це важливо, вересня в Молдові відбуваються парламентські вибори. Країна є парламентсько-президентська, проросійські сили там також мають свої відсотки. Там фактично є баланс проросійських, проєвропейських сил. Ну і як боротися з росіянами, як боротися з їхньою пропагандою, як боротися з тим, що вони витворяють? Правильно, їхніми ж методами. В якому розумінні? А дивіться, тому що сьогодні п'ятниця вечір, фактично менше 2 діб лишилося до виборів. І що робить ЦВК Молдови? Центральна виборча комісія цієї країни за 2 дні до парламентських виборів ухвалила рішення про перенесення на десятки кілометрів 5 виборчих дільниць, де, правильно, в невизнаній республіці Придністров'я, яку підтримує Росія, яка фінансує Росія, в них там контингент стоїть, в них там є склад боєприпасів, і взагалі це проксі російське. Звичайно, що там всі будуть голосувати за проросійські партії, проросійські сили. Так от, перенесли 5 виборчих дільниць, або не буду називати вам населені пункти, вам мало це що скаже, але тепер доведеться придністровцям долати десятки кілометрів, аби добратися до своєї дільниці. І багато з них, я дуже сподіваюся, просто фізично не встигнуть добратися. Прекрасний метод, так і треба боротися з росіянами. Ну і на завершення прекрасна новина. Кремлівський пропагандист Тигран Кеосаян помер. Про це повідомила його дружина, російська теж пропагандистка Маргарита Сімонян. Сьогодні вночі Тигран відійшов до Творця, написала вона. Нагадаю вам, наприкінці грудня 24 року Кеосаян потрапив до лікарні і пережив клінічну смерть. Згодом він перебував у комі. Нагадаю вам також, що Кеосаян і Марго Сімонян – це є топові пропагандисти, які розхваляють так зване СВО і радіють, коли вбивають українців. Ну, раділи, тому що один вже не буде радіти. Каже Сімонян, що пішов до Творця. Я не знаю, ну, в них там, звичайно ж, був в авторитеті Кобзон, але він не творець. Чому вони його так називають, я не знаю. Ну, але до Кобзона так точно пішов. І знаєте, цілком можливо, що буде якесь воз'єднання, тому що хочу вам нагадати, що недавно Маргарита Симонян повідомила, що вона теж лікується, проходить хіміотерапію, тому що в неї якась там є невиліковна хвороба. Я вам просто, ви лишайте свої роздуми в коментарях, що ви про це думаєте, я вам просто нагадаю. Її запис 24 лютого 24 року. Що вона написала? Вона написала, що 2 роки тому, тобто коли почалося вторгнення повномасштабне Росії в Україну, вона написала, що я прокинулася, не повірила, розбудила чоловіка, оцього Кеосаяна, якого вже не зможе розбудити. Каже, розбудила друзів, всім повідомила, теж не повірила, а потім сказала, що давайте відкривати шампанське. Тобто для цієї негідниці вбивства десятків тисяч українців, ракети, дрони по цивільній інфраструктурі, по містах наших, по наших селищах, для неї це радість, це відкривати шампанське. Ну тепер відкривай шампанське і святкуй, святкуй, бо є привід. Що ж, друзі, такі були новини на вечір п'ятниці, 26 вересня. Обов'язково підпишіться на мій YouTube ресурс, обов'язково прокоментуйте. Щодня ми для вас оновлюємо аналітику, стараємось. До речі, можливо, ваші зауваження, побажання, пропозиції щодо подальшого розвитку і спілкування з вами теж залишайте обов'язково. Давайте разом боротися проти російської пропаганди і відстоювати нашу проукраїнську позицію.